Всім привіт! Рада знову вітати вас на моєму YouTube каналі і знову вчергове, вкотре хочу подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу, особливо вам, мої друзі, мої підписники. Тільки завдяки вам цей YouTube канал продовжує розвиватися. Ну, я іноді впадаю в таку, скажімо так, депресію, не можу сказати, що це депресія, але іноді я задаю питання, чи мені варто продовжувати записувати цей YouTube канал, ці відео, але завдяки вам, завдяки вашій підтримці я продовжую нести свій хрест. Ну, скажу вам, що це не так просто, не так просто бути блогером. Люди чомусь багато не підписані. У мене п'ятсот на сьогоднішній день, п'ятсот двадцять п'ять на сьогодні підписників, але більше тисячі мене дивиться постійно і не підписується. Розумієте? Більше тисячі людей дивляться мій YouTube канал постійно і не хочуть підписуватися. Ну, якби підписалися і ця тисяча, то б я б зробила великий крок вперед. YouTube канал не просуває, маленький YouTube канал не просуває. Це дуже важко. І я пам'ятаю перші місяці, коли я от починала записувати, да? От мене навіть дивувало, здивувало було, що одне коротке відео набрало сімсот переглядів на протязі дня. Це так було багато для мене тоді, в перший місяць, як я почала записувати відео. Зараз тисячу – це нормально, абсолютно нормально. Так що багато залежить від вашої небайдужості. Да, багато залежить від мене. Я маю зацікавлювати людей, маю розказувати і показувати щось цікаве. Але багато залежить і від вас, мої друзі, мої підписники і мої глядачі, які чомусь не хочуть підписуватись. Такий короткий відступ. Ну, що я хочу розказати? Я хочу розказати про Італію, про мої враження вчергове. Вчергове. Тільки що я прогулювалася по центру міста Анкона, ну і побачила одну закохану пару. Не знаю, чи вони дійсно закохані. Ну, пара, як для мене, то така дивна, скажімо так. Я зловила себе на думці, що я, напевно, залишилася в минулому столітті, а можливо і в минулому тисячолітті, що я дуже древня, антіка, я не знаю, як підібрати правильне слово. Іде жінка в обнімку з чоловіком. Жінка італійка на вид, пенсіонерка, їй там десь, ну, ну сімдесят плюс-мінус. І коло неї мужчина. Мужчина десь з Африки, з якоїсь явно африканської країни. Такий молодий, молодий, він її не то що в, в сини годиться, він її внуки годиться, якщо не в правнуки. Там цьому хлопчику, я не знаю, чи є тридцять років. Така парочка. В обнімку в центрі міста, на головному проспекті міста. Ідуть і ні на кого не звертають увагу. Боже, я нічого не розумію в цьому світі. Наскільки я закомплексована. Про що я хочу сказати? Люди тут живуть своє задоволення. І їм все рівно, як хто на них дивиться, що про них скажуть, що про них подумають. Живуть як хочуть. І через то в цій країні багато людей живуть по сто років і навіть за сто років.